Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми граємо в The Child of Slenderina. Так, з минулого разу було Slenderina два D. Нагадую. Так, і пограємо ми на easy моді. Так, прокидаємося. Катсцена. О, паучок лізе. Прикольно. Так. Давай, прокидайся, прокидайся. І що? Ми що, знов в підвалі будемо? Та скільки можна уже? Так, нам потрібно зібрати якийсь ключик, я бачу. Ага, двері зачинені. Понятно все. І що робить? Щось пошукати треба? Ключик, може, тут всередині. Ага, тут немає нічого. А тут щось є? О, да, ключик. Погнали. Так, давай, напевно, не знаю, повернемось сюди. Так, а що тут? Нічого такого. А зверху? Ну, а щось крутиться. Гаразд, гаразд, пішли далі кудись. Так, тепер ми... Ой, slenderina. Підемо сюди, напевно. Окей, відкриваємо двері. Опа, тут ключик. Йо, це що таке? Це що це? Це, це цей малий так підріс? Боже, він slenderina Асилум соску сосав. А тепер він уже то, такий бігає за мною. Прикол. Ну все. Зробили йому зігзаг, він тепер нас не знайде. Так, а тут щось є? Ні, тут я нічого не бачу. Ладно, поки від мого ми втекли. Ага, тут нічого немає, наче. Ну, він не такий, він, він взагалі слабенький, він мене вкусити не зміг. Не. А. Пішли сюди, подивимося, що тут. Двері зачинені. Ой, а цей малий тут. Опа, а це що? Це частинка ключика, прикольно. Да ну він реально мене ні разу не вкусив. Бот. Просто ботик. Окей. Ага, тут щось є. А ну, ні, він поки від мене відстав, тут нічого немає. Опа. А що це таке?
Тут щось є? Тут щось є? Опа! Це вроді би частинка ключика, да. Цікаво, до, до чого цей ключик. Ага, ми тепер піднімаємося нагору. А що тут буде? Ага, це будинок, по суті, да? Да, це будинок. Зачинено. Прикол. Зачинено. А це що? То с... А, то, походу, хілка. А тут щось є? Ні, нема. Ой, скрімер. Частинка ключика зато є. Опа! Ключик. Ключик. Давай ось цю кімнату відкриємо. Опа, здоров, а як ти тут опинився? Не злякався. Ага, і тут що, нічого цікавого? О, ні, тут є частинка ключика. І все, більше нічого. Йоу! Це що, Слендер? Це Слендер був. Прикол. Не прикольний прикол, бо це Слендермен. По-моєму, цей розробник іще зробив Slenderman Rise Again. Можливо, ми ще в нього пограємо. Так, ну тут нічого цікавого я не бачу. Опа, шприцик, да, він мені потрібний. Так, а тут відкрито? Да, тут відкрито. В туалеті щось є? Ні, немає. Опа, ключик. Давай відкриємо ось ці двері. І тут... Ні, тут нічого цікавого немає. Я просто потратив ключик, який мені дуже потрібний в цьому домі. Так. Опа, тут відкрито. І ну, і тут нічого немає. Тут нічого немає. Опа, тут відкрито, а тут щось є. Да ну, знов нічого немає. Опа, частинка ключика. А, я ключик пропустив. Бо я то спочатку озвучую, а потім знімаю. Отак ось, от тобі й на, пропустив ключик, як так можна? Ну я там нічого цікавого не бачу. Погнали сюди.
Надіюсь, що тут ми знайдемо те, що нам потрібно. І цей малий не приставатиме, бо я не хочу бути його нянькою. А то реально, якийсь він взагалі капризний. Кусатися на мене побіг. Ну, як мені одна людина казала, яблуко від яблуні далеко не відкотиться. От тобі й на. На свого хрещеного нападає. Опа, а тут круто. Ні, ну реально, на свого хрещеного нападає. Я, я тебе хрестить прийшов в Асіумі, так на мене твоя ця бабка нагналась. І тепер ти мене ще й кусаєш. Опа, а тут... Ой, а тут малий. Ага, ну зато у нас є ключик, і ми щас зможемо відкрити ту кімнату. Воу, а він сюди зайде взагалі? А де він? Він сюди пішов? А, він, походу, тепехнувся чи що? Я ж тут нічого нема. Та, ні, та наче ж нічого. По-моєму, ще дві частинки треба зібрати, як так подивитися на ключ. Ага, і ми... І ми отримуємо ключик. Ну, тут є взагалі ще щось цікаве, чи ні? Ну, тут, наче тут нічого немає такого. Ось шприцик тут є. Підожди, ці штуки. Ці штуки можна відкривати. Опа, ключ. А ще щось є? Нема. Опа, частина ключика. Чи назис. Коротше, погнали тепер е, в підвальчик. Знайдемо ще ще один ключик. І будемо відкривати сейф, бо я так розумію, це ключик від сейфа. Так, ну, в принципі, easy. Easy. Взагалі easy. Частина одна з найлегших. Асіум ще була не, не, не дуже складна. О, частинка ключика. Все, можна зараз спокійненько йти до сейфа. А я навіть дорогу запам'ятав, прикол, тут цей малий. А він мені нічого не зробить, бо я про. Я, звісно, під кінець ключики потратив, ну нічого.
Все, відкриваємо, забираємо. Опа. О, це щоденник Слендеріни. Тільки тепер тут все трясеться, бо вона злиться. Про- просто я такий крутий, що я вкрав у неї щоденник, втік з підвалу, е, забрав її сімейних фото. Що я там ще зробив? Охрестив її дитину і врятував якусь дівчину. І того вона така злиться, що я такий к- імбовий і крутий. Да ну, невже вона мене почула і почала мені шлях загороджувати? Тепер в обход треба йти. О, а тут ключик, точно ж. Як я його не помітив. Так, картинами не кидайся, тобі це потім поправляти треба буде. А що це все падає? О, о, малий ще й нову силу собі відкрив. Капець, дорослішає уже. А, ну все, втекли ми, в принципі, на easy. Опа, тут щось в щоденнику вона пише, но мені це не, ч- не цікаво, бо я в англійській не профі. Ну що ж, всім пока-пока.